Всім привіт, друзі! Сьогодні я виїхав на невеликий ставок спробувати спіймати щуку. Основна ціль сьогодні була спіймати щуку. Було дуже холодно, сьогодні було 1 градус. Мою річку повністю затопило, так, але спробуємо спіймати щуку. Як бачите, друзі, в деяких місцях на річці до сих пір стояв лід, але на самій річці не було. Річку дуже сильно затопило, доводилося проходити через воду, але рибалка все-таки вдалась. Дивіться далі. На цьому моменті я вирішив спробувати силикон флагман 2,5 дюйма. Доволі хороший силикон на офсетник та дропшот. Дивіться далі. І ось, друзі, нарешті перша риба. Довго я її чекав. Невеличка риба порвала мені силикон, але подарила емоції. Зараз будемо відпускати. Давай, пливи, дякую за емоції. Друзі, відпускайте рибку. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на мій канал Клуб Українських рибоманів і всім дякую за перегляд. Бувайте!